Гаразд, друзі, сьогодні для вас є щось особливе. Ось тут ви готові? Давайте просто почнемо, а потім я поясню, що відбувається. Ось так відкриваємо це автомобіль, перед назвою якого стоїть фраза «найпотужніший у світі, і я скажу, що це і чому він такий особливий. Буквально за мить. Це найпотужніший у світі Бентлі, і це мали Батур. Разом з цим автомобілем Бентлі робить дві речі. Перше, вони демонструють елементи дизайну, які ми побачимо у майбутніх електромобілях. І друге, що вони роблять, це найпотужніший Бентлі, який коли-небудь створювали. І Бентлі вирішили зробити щось вражаюче перед переходом до майбутнього, яке буде повністю електричним. Вони вирішили, давайте створимо найпотужніший Бентлі за всю нашу історію. Він має 6-літровий двотурбінний двигун, w 12 потужністю 730 кім українських сил, вражаючи, правда? Давайте роздивимось ближче. Як бачите, дизайн фар абсолютно новий. Що мені неймовірно подобалось в Бентлі останніх років, це великі кришталеві фари. Все своє життя я весь час захоплювалась ними, і я казала: це чистий кришталь у цьому автомобілі. Їх немає. І я така, оу, де ж мої кристали? Гарна новина, кристали не зникнуть назавжди. Вони будуть повертатися у різних формах, у майбутніх моделях. І оскільки це найпотужніший Bentley, який коли-небудь створювали, вони хотіли зробити його більш агресивним. Тепер він має так званий примружений погляд із лінією фар, яка опускається вниз. І це створює зухвалий вигляд. Загальна ідея дизайну цього автомобіля створити образ. У стилі звір у стані спокою це схоже на лева, що ховається в траві, готового до стрибка. Такого ефекту вони намагалися досягти за допомогою форми. В цілому, він все ще виглядає як Бентлі. Це однозначно Бентлі? Зовнішній вигляд досить стриманий, нічого надмірного чи зайвого. І це саме те, чого вони хотіли: створити зовнішність, яка не виглядає надто яскраво. Назва Батур походить від кратера вулкана на Балі. Як це пов'язано з дизайном автомобіля? Те, що ви бачите зовні, символізує мирну природу озера, зовнішність спокійна та виважена. Але всередині справжній вулкан. І я зараз вам покажу це за секунду. Отже, всередині це справжнє божевілля. Подивіться на ці 3 d друковані вихлопні насадки, а саме вихлопна система від Акрапович, і це означає, що автомобіль звучатиме як звір. Задні фари також повністю змінилися. Вони стали дуже елегантними, можна навіть сказати, майже непомітними. Вони прям маленькі, але мені подобається, як вони протягнуті по боковій частині. подивіться самі, ось ось такими маленькими вони є. Слухайте, я розумію, чого вони хотіли досягти. Здається, вони прагнули зробити дизайн максимально стильним і агресивним. Але особисто мені більше подобався близький гламур попередніх фар з їхніми кришталевими акцентами. Але це, звісно, не для всіх. У нас тут 22 дюймові колеса, і їхній дизайн мені дуже подобається. Що цікаво, тепер на колесах є незафіксований зафіксований. Логотип, це виглядає просто фантастично. Коли колеса обертаються, логотип завжди залишається у вертикальному положенні. Цей автомобіль випущено лише в 18 екземплярах, і всі вони вже продані. Оскільки таких машин лише 18, кожен власник міг налаштувати автомобіль на свій смак. Абсолютно кожну деталь можна було адаптувати відповідно до побажань. Зараз я розкажу про деякі можливості. Наприклад, у салоні є Елементи золота так, почекайте, я вам покажу. Хочу почути вашу думку в коментарях, чи виглядає цей автомобіль як Бентлі? Чи подобається вам цей стильний і дещо стриманий дизайн? Особисто мені, якщо дивитися збоку, він усе ще здається Бентлі, але спереду, через нові фари і, можливо, більш вертикальну масивну рішітку, я не впевнена з цього кута. Я не знаю, чи вона виглядає як Бентлі. Як гадаєте, якщо закрити емблему, на що це схоже? До речі, це абсолютно новий колір для Bentley. Він називається Bonneville Silver. У них є ще багато різних кольорів, а ви навіть можете створити власний. Якщо вас звати Боб, ви можете назвати його, наприклад, Бобі Блу. Це саме те, за що ви платите таку величезну суму за авто: 1,65 мільйона фунтів, або 1,8 мільйона доларів. Гаразд, заходьте, друзі, давайте подивимося на салон. Готові? Починаємо. Оскільки автомобіль названий на честь кратера на балі, в інтер'єрі. Ви побачите інтенсивний помаранчевий колір, що символізує лаву. Він контрастує з відтінком, який можна описати щось між малиновим та бордовим. Ці два кольори здавалось зовсім не поєднуються, але це зроблено навмисно, щоб створити враження напруги. Такий собі образ вулкана, що готується до виверження із яскравим помаранчевим кольором лави. Це вражаюче. І ось це навіть не знаю, як це правильно назвати, але напишіть, якщо в курсі, і погляньте на деталі цього шва. Подивіться, скільки різних елементів тут є. Тут у вас ось цей вишуканий тиснений візерунок, є шви у формі V, навіть V, і додаткові шви з боків. А тепер ще дещо особливе: тут використані інноваційні матеріали, і це круто. Наприклад, це зроблено з. Кавових зерен. це новий альтернативний матеріал замість шкіри, який можна використовувати навіть в звичайних автомобілях. Як я і казала, тепер не обов'язково вибирати лише традиційні матеріали, до яких ми звикли: шкіра, алькантара, замша є багато іншого. Що мені особливо сподобалось у цьому інтер'єрі Бентлі. Це кілька унікальних деталей. Перш за все, тут є ефект омбре. Тут кольори переходять від глибокого чорного до сірого. А ось тут на кермі від темно-червоного до яскраво-помаранчевого. І це можна зробити не тільки між двома кольорами, але й створити омбре, наприклад, від карбону до червоного або будь-якого кольору. Я думаю, це досить круто. І ще одна річ. Ось тут вже справжня розкіш. Подивіться, це 18 каратне золото, і воно надруковано на 3D принтері. Особливість друку в тому, що він практично доступний для всіх. Наприклад, я нещодавно подарувала брату 3D-принтер, і він тепер може друкувати майже все, що захоче. Тож вони подумали, якщо це так доступно, нам все одно потрібно зробити це надзвичайно розкішним. І вони вирішили друкувати в золоті. Але після того знадобився ще тиждень, щоб обробити виріб і зробити його таким, як ви бачите. Отже, в цю деталь вкладено багато зусиль. Тут, наприклад, теж є золоті елементи, а ще є інші частини автомобіля, де можна додати такі ж золоті елементи. Ще дуже круто. Ось це. Дивіться: знаєте, що це? Це звукова хвиля двигуна W12. Вони записали звук двигуна, щоб створити його звукову хвилю, яку тепер можна побачити в салоні. Це нагадування про те, який двигун у машині. Я вважаю це дуже символічно, адже потім таких двигунів, як цей, у майбутньому буде все менше. Бентлі активно рухається до повністю електричного майбутнього. І уявіть, як через 30-40 років ви показуєте дітям цю машину і кажете. Це був один із останніх бентлі з двигуном W12. А вони такі, що таке w 12 тато? Це просто неймовірно усвідомлювати, куди ми прямуємо. Ще одна річ, яку я хочу показати, виходжу, щоб продемонструвати дещо особливе. Ось тут -да! сумка, яка ідеально пасує для авто. Це можна отримати як додаткову опцію. У таких цінових діапазонах все є додатковим, але зверніть увагу на шви. Погляньте на передню частину. Замовляючи сумку, ви можете повністю підібрати її під авто. Погляньте на це. Тут все співпадає і колір, і візерунок решітки. А всередині яскравий помаранчевий. Це так круто. Вона досить велика, правда? Мабуть, її можна використовувати для короткої подорожі, але я не власник одного з цих автомобілів, тому використовуйте її, як вважаєте за потрібне. Ось так. Але я обожнюю, як вони створюють такі сумки в тон до авто. Тож покладу її назад. Ось і все. Величезна подяка Bentley за те, що показали нам Батур. Це абсолютно новий автомобіль, абсолютно новий реліз. Сподіваюсь, вам сподобався цей ексклюзивний огляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк. У нас буде стільки крутих авто, що навіть не можу описати. Ви пропустите, якщо не підпишетесь, і натисніть на дзвіночок. Гадаю, це все. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про авто. До зустрічі!